Робін Вільямс офіційно найсмішніша людина світу, але з найтрагічнішою долею. Факти, які ви не знали. Починав він у Центральному парку Нью-Йорка. Працюючи мімом, він вперто йшов до цілі стати першокласним актором з умінням імпровізувати. Пізніше навчався у знаменитій Джульярдській академії, де дружив із Крістофером Рівом, першим суперменом на екрані. Вони були найкращими друзями. Уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Робін озвучував Джина в мультфільмі «Аладдін» і так імпровізував, що студії накопилося понад шістнадцять годин записів.
You had it all along.
I never did it. I am not at fault.
А в дев'яносто сьомому році журнал Entertainment Weekly офіційно визнав його найсмішнішою людиною світу. Він був великим фанатом відеоігор і навіть назвав доньку Зельдою на честь героїні The Legend of Zelda. Після операції на серці Робін став вегетаріанцем. Його життя було яскравим, але не легким. Робін Вільямс помер у дві тисячі чотирнадцятому році. Він покінчив життя самогубством через деменцію з тільцями Леві. Тяжке захворювання, яке впливає на мозок і психіку. Перед смертю він заповів, щоб на його могилі танцювали і поливали квіти алкоголем. Так він хотів, щоб його пам'ятали з любов'ю і гумором.